Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода взимку? Вірно, холодна, морозна. Чим вкрита земля? Вірно, снігом. А який сніг? Білий, пухнастий. А зараз, дітки, спробуйте відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, це лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Вірно, вовк. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Так, це ведмідь. Розумнички, відгадали усі загадки. А як ви гадаєте, про кого ж ми сьогодні з вами поговоримо? Вірно, про диких тварин. Адже вовк, ведмідь, лисиця та зайчик – це дикі тварини. Давайте повторимо разом. Вовк, ведмідь, лисиця, заєць. Це все дикі тварини. Дітки, подумайте і скажіть, а що ведмідь робить взимку? Вірно, він спить. А де він спить? В лісі. А як ще можна сказати? Так, ведмідь спить у барлозі. А хто ще спить у барлозі? Так, ведмедиця та ведмежатко. А зараз пропоную вам пограти у гру «Який, яка?».
Вовк який? Злий, голодний, сірий. А лисичка яка? Так, хитра, спритна, руда. Який ведмідь? Великий, важкий, сонний. А зайчик який? Маленький, біленький, пухнастий. Розумнички, чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!